Можна сказати, початок війни я вже зустрів в танку. 72-й танк, ще тоді ми лише почали вивчати танки, а тут кажуть, ти будеш навідником гармати. На початку війни в мене був танк і мій екіпаж – це молоді хлопці, ми його назвали «Фокс». З цим танком побували в гарячих точках Києва, це Буча, Ірпінь, Гостомель. Там ми на початку війни зустріли своє, як сказати, і бойове хрещення. Саме головне – це привести живий екіпаж. Поставлені задачі виконати і привести свій екіпаж цілим. Я самий молодший в мене в колективі, потім є ще на роки 6 старший, а решта вже чоловіки, яким за 40 і більше років, ну, доводиться ними командувати. Ти спокійно виїжджав і тільки боявся ворожий танк. Або вже якусь керовану ракету ПТУР. А зараз ти виїжджаєш і ти боїшся, що з неба в тебе дрон залетить. Вони поки не захоплять повністю Україну, у них війна не закінчиться. Тому ми маємо відстоювати свої позиції, маємо свої території відстоювати.